Доброго дня, шановна громада. Кременчуцька районна рада отримала розпорядження начальника Т Ц К Кременчуцького району. Після того районна рада в належний спосіб повідомила всіх депутатів про те, що необхідно з'явитися до районної ради для отримання повісток, для уточнення облікових даних, проходження комісії, кому це потрібно. За результатом даної роботи повідомляю наступне. Майже весь депутатський корпус з'явився. Однак, однак, є дві партії, представники яких майже в повному складі не з'явилися. Про, про, про кого саме я кажу? Партія «Батьківщина» жоден депутат не з'явився для отримання повісток. Жоден. Але всі були повідомлені належним чином.
Скільки це людей?
Це семеро, це, вибачте, це ж, щас. Це п'ятеро, п'ятеро депутатів не з'явилося. Щодо партії «Опозиційна платформа за життя», то тут ситуація взагалі склалася цікава. Два депутати отримали повістки, інші <clears throat> не отримали всі. Але дуже цікавий був випадок. Два депутати прийшло їх отримувати, подивилися на них, сказали, нам вони такі не потрібні, і пішли звідси. На питання, навіщо ви прийшли, у працівнику районної ради була надана відповідь, це не ваші проблеми. Ще раз закликаю всіх депутатів виконати свій обов'язок, отримати повістки і пройти відповідно комісію, уточнити свої персональні дані.
О П З Ж скільки людей?
О П З Ж двоє, дво, два депутата отримала повістки, сім не отримала. Районна рада за результатом роздачі повісток передає всю, всю інформацію до е, центру. Е, Районна рада за результатом проведеної роботи передає інформацію в Т Ц К що для подальшого реагування.